ЗСУ просуваються вглиб Бєлгородської області російської Граців. Тим часом в Кремлі заявляють про відбиття атаки. Експерти називають це "тихим вторгненням". На заході Росії поблизу укріпленого кордону з Україною розпочався новий етап бойових дій. Наразі невідомо, це короткий рейд чи довгострокова операція. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни повідомляють про бої в селах Демидівка, Прилісся та Попівка. Україна також завдає точкових ударів по командних пунктах, мостах і складах. Президент Володимир Зеленський заявив, що здійснюються "стратегічні кроки" для протидії можливому наступу Росії на Суми. Просування українських військ до Бєлгорода, ймовірно, відвернути сили противника від цього напрямку. Зауважимо, що Бєлгородська область межує з Сумською, Харківською та Луганською областями України і використовується російськими військами для атак. Регіон також розташований поруч із Курщиною, де тривають бої за височини, що можуть мати значення для переговорів. Втім, йдеться у статті The Telegraph, на відміну від Курська, цього разу російські війська були краще підготовлені.